Я вітаю всіх, хто з нами на першому міському час новин. Про все найважливіше далі. У студії працює Наталя Болдинська. Надійний захист проти пилу, шуму, втрат дорогоцінного тепла восени та взимку. У Кривому Розі продовжують втілювати у життя муніципальну програму «Теплий під'їзд». Коштом міського бюджету цьогоріч планують замінити понад три з половиною тисячі вікон у майже двохсот багатоповерхівках. Наразі вже оновили понад тисячу віконних конструкцій. Ці роботи й надалі тривають в різних районах міста, незважаючи на те, що віконні рами – це фактично власність мешканців багатоквартирних будинків, і міська влада не має ними опікуватись. Який тепер має вигляд один з будинків у Центрально-міському районі? Дивіться далі.
Надійне збереження дорогоцінного тепла в холодну пору року, ефективний бар'єр проти пилу, бруду та небажаних звуків з вулиці, а ще стильний сучасний вигляд. Все це про віконні металопластикові конструкції, які коштом міського бюджету встановлюють в багатоповерхових житлових будинках, хрущовках, в різних районах Кривого Рогу. Незважаючи на те, що всі квартири приватизовані, тож і власникам під'їздів є люди, міська влада не полишає містян сам на сам з їх проблемами. Один з таких об'єктів на вулиці Єдності в Центрально-міському районі.
Наш муніципальний проект «Теплий дім» працює з дві тисячі шістнадцятого року. На початку війни він був поставлений на паузу, але в цьому році ми його відновили, і найбільша увага привертається найбільш проблемним домам – це хрущовки. Енергоаудит, який проводили фахівці, ми їх залучали з Польщі, показали, що більше всього теплопотері йде через вікна в під'їздах, які ще дерев'яні, радянські. Це і теплопотері, це і пил, ну це дуже багато негараздів.
Цьогоріч вже встановили тисячу сто сімдесят шість вікон із запланованих три тисячі шістсот одиниць. А ще вже виконали відновлення відкосів в шістдесяти п'яти багатоквартирних будинках, в сорока ще тривають відповідні роботи.
В цьому році за рахунок бюджету Кривого Рогу ми встановлюємо вікна в під'їздах, саме в хрущовках, в ста дев'яноста дев'яти домах. Це три тисячі шістсот вікон. Це наша допомога мешканцям, щоб під'їзди були, стали тепліше.
Окрім того, додаткова Рада оборони міста та влада Кривого Рогу допомогли встановити ще близько двадцяти тисяч віконних конструкцій, які вимушено оновили після російських ракетно-шахедних атак та ударів для п'ятдесяти восьми тисяч криворіжців. Плюс замінили десять тисяч вікон у під'їздах в сімсот вісімдесяти п'яти багатоквартирних будинках. Додатково в рамках програми «Теплий дім» проводять роботи із заміни системи централізованого теплопостачання у двохсот тридцяти семи багатоквартирних будинках. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Знищили вісім цілей в небі. Армійці з повітряного командування «Схід» знешкодили вісім російських безпілотників над Дніпропетровщиною. Ввечері ворог скерував дрон на Мирівську громаду Нікопольського району. В Межівській громаді Синельниківського району агресор вдарив дроном по будинку культури. Виникла пожежа. Всюди без постраждалих. Напередодні протягом дня російські окупаційні війська тримали в напрузі мешканців Нікопольського району, задіяли ствольну артилерію та дрони. Удари витримали Нікополь, Марганецька, Мирівська та Покровська громади. Пошкоджено два приватні будинки, господарську споруду та автобус. В Межівській громаді Синельниківського району атака ворожого безпілотника зачепила газогін. Внаслідок нічної атаки росіян кабами на Малу Михайлівську громаду сталася пожежа. Пошкоджено фермерське господарство, на щастя, без загиблих. Чергову масовану атаку Р Ф пережила цієї ночі Україна. Ворог випустив сорок дві ракети та понад чотириста безпілотників. З десяток шахедів залетіли на територію Польщі. Повідомляло, що частину збили з авіації, але уламки влучили в житлові будинки та авто на Люблінському воєводстві. На Житомирщині внаслідок ударів одна людина загинула, ще п'ять поранені, пошкоджено цивільне підприємство та приватні будинки. На Вінниччині під ударом крилатих ракет і шахедів опинились об'єкти цивільної інфраструктури. Двоє людей постраждали. В області пошкоджено близько тридцяти житлових будинків. На Волині після атаки Р Ф ліквідували пожежу площею в тисячу квадратних метрів на підприємстві. Без жертв. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали і дванадцять населених пунктів Харківської області. Чотири людини постраждали. Пошкоджені приватні і багатоквартирні будинки, дитсадок. двадцять вісім людей загинули за добу на Донеччині, двадцять п'ять у Яровій та решта у Костянтинівці та Семенівці. Пошкоджені будинки та автівки. Понад чотириста ворожих обстрілів за добу пережила Запорізька область. На щастя, без жертв. Постраждали житлові будинки та транспортні засоби. Під вогневим ураженням Р Ф перебували й двадцять населених пунктів Херсонщини. В Білозерській громаді Р Ф атакували блокпост, двоє поліцейських отримали контузії. В результаті обстрілів пошкоджено шість приватних будинків, медзаклад, службове авто поліції та цивільні автівки і газопровід. Сили П П О на варті спокою мешканців України. Вночі російські окупаційні сили здійснили масований комбінований обстріл території нашої держави. Так вдалося нейтралізувати двадцять сім крилатих ракет, а також понад триста шахедів і дронів. На фронті достроково демобілізували ще понад дев'ятсот окупантів, обернули на металобрухт триста сорок сім Б П Л А, вісімдесят три одиниці автотехніки, двадцять дев'ять гармат, три танки, броньовик та ер ес зе ве. Протягом доби українські оборонці зупинили двісті спроб ворога атакувати на різних напрямках. І в цілому за тисячу двісті дев'яносто п'ять днів Сили оборони України зменшили чисельність російської орди на чотириста двадцять два літаки, триста сорок один гелікоптер, понад одинадцять тисяч танків, більше двадцяти трьох тисяч броньовиків, понад тридцять дві тисячі гармат, понад п'ятдесят сім тисяч безпілотників, понад шістдесят одну тисячу одиниць автотранспорту, більше тисячі двохсот засобів Пе Пе О, понад тисячу чотириста ер ес зе ве, більше трьох тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів і мільйон дев'яносто одну тисячу загарбників. Потрійна аварія та мінус електричка на Кобилянського. В день десятого вересня автомобілі Деу, Нісан та вантажна «Газель» рухались в бік оптового ринку. Зі слів керманичка Нісану, шофер Деу повільно рухався перед нею, що змусило жінку також скинути швидкість. Раптом водійка почула скрегіт позаду, а потім удар. Попередньо керманич «Газелі», що їхав позаду Нісану, не встиг зреагувати на дорожню ситуацію. Від удару Нісан за інерцією відкинуло в Деу, що їхав попереду. Ніхто з водіїв не постраждав. Грантові кошти для старту і розвитку власної справи в рамках реалізації програми підтримки ветеранів та членів їх сімей, політики героїв, захисники, що повернулися до цивільного життя, можуть отримати кошти на започаткування власного бізнесу та його розвиток. Кошти на це можна отримати, долучившись до відповідних програм. В цьому допомагають департаменти при районних виконкомах за підтримки оборони міста та міської влади. Один з таких успішних прикладів взаємодії – спортивні клуби «Крос-Джим». Скільки коштів залучили на подальший розвиток бізнесу, дізнавались наші кореспонденти.
Пан Павло є співвласником популярної мережі спортивних клубів в нашому місті. Їх заснували у дві тисячі п'ятнадцятому році. Разом із товаришем Антоном Резвіним мають в різних районах Кривого Рогу чотири заклади – на другому східному, на вечірньому, дев'яносто п'ятому кварталі та соцмісті. Разом із другом на початку Великої війни долучились до лав тоді ще сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О. Були на різних ділянках фронту. Через певні обставини звільнився з лав Зе Ес У на початку дві тисячі двадцять четвертого року.
Ми отримали вже там три гранти по як учасники бойових дій та один грант по власній справі. Тобто ці кошти були направлені на закупівлю різного обладнання, таке як там гумове покриття, кардіозона і деякі тренажери.
Тобто дуже вдячні нашій країні, нашому місту, нашому району. В Довгинцівському районі ми це все робили за таку гарну можливість використати і отримати ці кошти.
Вже по поверненню до цивільного життя дізнались про можливість взяти участь в грантових програмах із отримання безповоротних фінансових ресурсів, необхідних для підтримки розбудови та подальшого розвитку власної справи. І в такий спосіб мережа з довоєнних двох закладів вже під час воєнного стану збільшилась до чотирьох спортзалів. Це стало можливим завдяки впровадженню нової програми підтримки ветеранів та членів їх родин «Політики героїв». В нашому місті на старт чи розвиток бізнесу вже тридцять підприємців отримали чотирнадцять мільйонів гривень грантових коштів. В основному це сфера виробництва, індивідуальні послуги, торгівля, ресторація.
У нас ця програма діє останні три роки, коли з'явилась можливість отримувати гранти. І державні гранти, і гранти міжнародних організацій. В кожному виконкомі створені проєктні офіси, які працюють з підприємцями. Більш ніж на двісті мільйонів вже криворізькі підприємці отримали гранти, кошти, які не треба повертати. І окрема програма у нас є під ветеранів. Ветерани У Б Д можуть отримувати гранти. Вже тридцять таких підприємців гранти отримали на дванадцять мільйонів гривень.
Ветерани та родини засновників мережі спортивних клубів отримали грант за програмою «Власна справа», а також три гранти за програмою «Грант для ветеранів та членів їх родин». Всього майже два мільйони гривень. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року Кривий Ріг залучив грантових коштів за державною програмою «Є робота» в малий та середній бізнес міста понад тридцять чотири мільйони гривень. Це красномовне підтвердження ефективності системної роботи міської влади з підтримки підприємництва, зокрема і ветеранського. Олександр Фефілатів, Ірина Симкович, Перший міський.
У Кривому Розі продовжується масштабна соціальна підтримка мешканців. З восьмого вересня стартувала четверта хвиля видачі продуктових наборів. Понад двадцять шість тисяч людей отримають допомогу від міста, включно з внутрішньо переміщеними особами. Для зручності працюють стаціонарні пункти та організовано виїзне обслуговування. Детальніше про це в нашому наступному сюжеті.
У Кривому Розі продовжується четверта хвиля видачі продуктових наборів. Допомогу отримують більше двадцяти шести тисяч мешканців, включно з внутрішньо переміщеними особами та іншими вразливими категоріями населення. Мета цієї ініціативи – підтримати людей у складні часи та забезпечити базові потреби. Серед отримувачів Світлана Миколаївна. Жінка з Херсонщини вже більше року проживає у нашому місті.
Вже отримувала раз продуктовий набір. Дуже вдячна керівництву міста, місту взагалі, що підтримують нас В П О, допомагають вижити в цей У тяжкий час виїхала в двадцять другому році, в Кривому, була на Полтавщині, у Кривому Розі, ну, більше року.
На четверту хвилю підготували більше п'яти тисяч наборів. Це масштабна соціальна підтримка, що є частиною міської програми соціального захисту мешканців, на яку у дві тисячі двадцять п'ятому році з міського бюджету виділено вісімсот дев'яносто шість мільйонів гривень.
Видачу продуктових наборів безпосередньо до пунктів видачі або телефонувати на контактний центр Кривого Рогу на номер п'ятнадцять двадцять. І, як завжди, видача продуктових наборів здійснюється на підставі багатофункціональної електронної картки криворіжця, яку, до речі, в разі відсутності можна оформити як в управлінні праці та соціального захисту населення у нашому районі, це проспект Металургів шістнадцять, так і безпосередньо на пунктах видачі продуктових наборів.
За попередні три хвилі, які тривали з тридцять першого березня по тридцяте червня, продуктові набори отримали понад сто п'ятдесят тисяч сімей, серед яких чотири з половиною тисячі родини В П О. Всього в місті видано вже більше дев'ятсот вісімдесят п'яти тисяч наборів з початку повномасштабної агресії. У Кривому Розі працюють двадцять чотири стаціонарні пункти, відкриті з понеділка по суботу з восьмої ранку до п'ятнадцятої нуль нуль. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.
У Кривому Розі в гімназії номер вісімдесят сім відкрили дві меморіальні дошки випускникам, які віддали життя за Україну. Євген Слєпов був майстром-столяром, добрим та врівноваженим. Друзі називали його Стібільок. Петро Бурка – програміст і талановитий айтішник, який став воїном-дроноводом. Обидва загинули на Донеччині, виконуючи бойові завдання. Тепер їхні імена навіки залишаться в стінах рідної школи. Більше подробиць далі.
Вони були учнями цієї школи, сиділи за цими партами, мріяли, сміялися і будували плани на майбутнє. Сьогодні ж у стінах гімназії номер вісімдесят сім з'явилися меморіальні дошки на честь двох випускників – Петра Бурки та Євгена Слєпова. Вони віддали своє життя за незалежність України. Євген народився і виріс у Кривому Розі. Спокійний, врівноважений і доброзичливий. Таким його запам'ятали вчителі та друзі. У шкільні роки отримав прізвисько «Стібільок». Після училища працював столяром. Його колеги називали «Золоті руки». З початком війни Євген став гранатометником у мінно-піхотній бригаді. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року він загинув на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Йому було лише тридцять чотири. Для своєї мами він залишився єдиним сином і найбільшою гордістю.
На військову службу він пішов четвертого січня двадцять п'ятого року, закінчив учебку, він був матросом, закінчив учебку і з двадцять п'ятого Березня він пішов, ну, вже закінчилась учебка. Спочатку він був в Сумах дві неділі, а потім відправили на Донецьк. І там він загинув. Перві, перша була позиція, і там дев'ять днів, і він там загинув дев'ятнадцятого апреля.
Петро народився на Одещині, але з дитинства навчався в цій школі. Його пам'ятають добрим, щирим і життєрадісним. Петро став програмістом, працював у відомих компаніях, створював програми, але з перших днів війни він пішов на фронт. Його зброєю стали дрони.
І один, і другий не одружені, не пустили ще свого коріння на цій землі. Але те, що вони встигли, вони встигли стати надійними побратимами, вони встигли стати героями для всіх нас, бо вони захистили наше життя і не дозволили поставити нашу Україну на коліна. Вічна слава героям!
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в Донецькій області Петро загинув. Йому було тридцять три. Відтепер на стінах гімназії номер вісімдесят сім поруч із його іменем та іменем Євгена завжди залишатиметься пам'ять про тих, хто віддав найдорожче за свободу України. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.